Вітаю вас, мої дослідники! Хочу сьогодні запропонувати вам провести ще один дослід. Ми з вами вже добре познайомились із сухим пісочком. Нумо дослідимо мокрий пісочок. Приготуйте все необхідне, починаємо. Я вже підготувала мокрий пісочок. Спробуємо його висипати цівкою, як ми робили із сухим. Візьмемо у долоньку і спробуємо сипати. Але ж він не сиплеться, а падає із долоньки шматочками, так? Це відбувається того, що він може набувати будь-якої форми. Ось спробуємо. Візьмемо формочку для ігор з пісочком і наповнимо її піском. Добре наповнимо. Так, розгладжуємо. Чи буде він тримати форму? Перевернемо. Так, звісно, мокрий пісочок добре тримає свою форму, так? Коли пісок намокає, то тоді повітря між його граньками піщинок зникає, і мокрі грані злипаються одна до одної.